Привіт! Сьогодні ми граємо у червоного шарика 5. Починаємо! Де шарик? А, я думаю, що він уже на рівні чекає. Почали. О! Так. О! Привіт! Привіт усім! Ой! Я так довго вас чекав, всіх. І тебе, Pan Hvostik. Да, і трішки ти змінився. Як це? Ну, в тебе руки з'явилися. Ти що, про це забув? У цій версії в мене є руки. А, точно. Я про це забув. Ну нічого. Ти згадаєш, починаємо. Так. Що тут? Я пам'ятаю, що тут квадрат. Да, тут реально квадрат. Оп. Все, готовий. Да. І квадрати тут якісь інші. Ти знову все забув, да? Що тут і квадрати інші, і я інший, да? Ну, походу, да. Забув. Ну нічого, ой, ще один персик. Я не пам'ятаю, ми начебто не персиком їх називали. Да? Да. Ну і що? Не персиком, так не персиком їх називали. Я тепер на всій швидкості. Все. Да. Йдемо далі на третій етап цього рівня. Ну так. Ми тут ще не були, нам треба тут все подивитися. О, привіт, квадратик. Все, ми тебе перемогли. Куди цю бочку класти, а? Ну, я походу знаю куди. Куди? Вау! А ну, дай. Що дай? Пройти воно мені не дало. Завдяки цьому ти зможеш підняти. Да, я це таки зрозумів. Але він, скоріш за все, мене підіймає. І чаще, ніж я його. Ти його ні разу не підіймав. І що? Оп. Ось так. Все. Здобули ми сік. Да. Так, на шостому рівні що у нас буде?
Так. Да. І, до речі, чому ти збираєш сік? Багато. Причому? Ну, ти що, знов забув? Це топливо. Ой, що я тут роблю? Не знаю. Ну добре. О. Йдемо туди, куди йшли. Да. Цікаво, що ти там робив? Я ж кажу тобі, не знаю. Оп! Зміг, вспів, е! Ау! Що це було? Я не можу. Ну, тобі треба швидше проходити. Получається, так? Ну, якщо так, то це не дуже добре. А чим це не добре? Швидше проходити. Звучить уже не якось. Да? Да. А тоді то да. Іва! Персик! Майже зібрав. Не бійся ти пригати далі. А я що, боявся? Я не боявся. Да-да. Я бачив. Ну да. Не знав я, де земля. Оп! Йдемо далі. Вай! Так, що це було? Я не знаю, але в тебе 2 хп. Да. Погано. Зате не одно. Зате, ну да, не одне хп. Да. Це добре. Оп. Так. Що це? За рівень? Оп. Вау! Це якийсь дивний. І страшно болючий. І. Так, це неможливо. Я з тобою згоден. Чого ти пригаєш? Ой, бігаєш туди, вперед. А я що знаю? Оп!
Бочка. Все. Йдемо далі. Що тут? А, згадав. Оп. Вау! Вау! Ва! Так, давай проходи нормально. Нормальніше. Я зрозумів. Вау! Що? Що це було? Я не знаю. Щось дивне. Я знаю, що щось дивне. Але що? Оп! Все! Йдемо на третій етап! Ой! Оу! Я не можу собою керувати. Добре. Ва! Фах, можу. Давай з першого разу пройди, а то це вже бісить. Я зрозумів. Так. Оп. Сюди, сюди. Сюди, походу. І на квадрата. Ти майже не впав. Да, ледве я не впав, але я бачу фрукт. А де фрукт, там і я. Да? Да. Можливо, не будеш вбивати цього квадрата? Ні, буду, бо я вже його переміг. Ну, тоді добре. Йдемо сюди. І все. І останній сьомий рівень. Ура! Так, де ж ми? Якась шахта. О, що це за топливний бак? Це не бак. Не топливний. Без топлива. Сіна, а що там було? Де? Та ось бочка якась. І що? Ти думаєш, що там, де бочка, там щось може бути? А я тут, значить, можу перевірити. Бочка ще одна. Є. Ну, я попробую її столкнути. Але не цю бочку.
Оп. А оцю. А, тут квадрат. І тут квадрат. Вау! Я зміг! І персик зібрав. Тобто це персики. Ну, я думаю, що так. Але похоже на яблучка. І на груші. Да. Тепер я не знаю, що робити. О, цікаво. О. Ну, ми зупинилися. Добре зупинилися. О, там фрукт. А де фрукт? Там і ти. Да, вірно. Значить, мені треба до фрукта. Як до фрукта дібратися, а? Він же ж там. Зверху. Високо. Можливо, є прохід там далі. Ну, я бачу якусь пружину. Це не пружина, це якась. Що це? Якийсь механізм. Ой! Я надіюсь, в мене получиться все. А, я бачу. Це треба завдяки тому механізму. Завдяки механізму. Ой. А можливо, ми не будемо збирати? Ні, ми домовлялися, що проходимо на всі оці штуки. Да, точно. І цікаво, ти плюснув цього квадрата. Да? Да. Ну, тоді да. Круто. Ва! Будь обережним. Я стараюсь. Ой. Ва! Квадрат. І все. Ну, я вже на фінальному рівні. Ну, ти і так на фінальному рівні, на сьомому. Але на фінальному етапі це теж фінальний рівень. Да? Да. Ліфт. Ну, ліфтер там чогось не хоче вмикати його для тебе. Да? Да. О, ні! Знову! Можливо, треба тут якось? Ні, не думаю. Ліфт! Та що ти не працюєш?
Вап! Получилося! Ой, що це за пірат? Пірат з пушкою. Але що він тут робить? Не знаю, але ж це пірат все ж таки. Можливо, можна його якось вбити, не торкаючись його. Не думаю. Я теж так не думаю. Вау! Я його майже вбив. Да? Ну да, походу. Ну, тоді чекай ліфт і пробуй. Пробую. Ось. Так. О. Так. І. Вау! Знов я не зміг. Да? Да, точно. Знову. Не зміг. Ну, це точно. Оп. Все. Що це було? Щось з нього випало. Ну, можливо. Ну, я точно щось там нібито бачив. Да? О, все, короб і механізм працює. Короб працює? Механізм працює. А не короб. Ну, добре. А ось чому треба цей короб. Для чого? Для того, щоб зупинити роботу той машини. Да. До речі, це вірно. Вірно сказано. І продумано. Оп. Зупинили. Да. Так, ну, все. Третій етап також пройдений. І все! Ура! Ну, все. Ми пройшли. Да. А далі що у нас тут?
Скоро буде. Я не думаю, що це скоро буде. Да? У мене така чуйка, що десь через років 2 буде. Ну добре, коли буде оновлення, ми пройдемо. Можливо. Так. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Пока!